Мир Божий, дорогі глядачі нашого каналу, подяка Господу за те, що Він дозволив нам знову зібратись і за те, що ми можемо досліджувати Його Слово разом. Сьогодні по плану у нас урок номер п'ять, який називається «Ісус та Никодим». Допоможе нам в проведенні сестра Оксана. Мир тобі.
Мир Божий.
Нехай Господь поможе, щоб ми не від себе говорили, а від Його імені. І цитували вірші з Біблії, цитати з Духа пророцтва, які будуть нам показувати цю історію і які паралелі ми можемо проводити у своє повсякденне життя. Отож, головний вірш, він записаний від Івана, третя глава, третій вірш. У відповідь Ісус сказав йому: «Істинно, істинно кажу тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого Царства». Головна думка. Бажання віків, сторінка сто сімдесят два. Перш ніж стане чистим потік, повинно стати чистим джерело серця. Хто сподівається досягти неба своїми ділами через дотримання закону, той намагається зробити неможливо. Отож, навіть з цих віршів ми можемо зробити висновок, що нам потрібно якесь нове народження. Народження згори. Для чого? Для того, щоб стало чистим наше серце і щоб ми могли досягнути небо. Тому що якщо ми не будемо це робити, то спасіння що неможливо в нашому житті. Давай перейдемо до дослідження цього уроку і зрозуміємо суть цих віршів для нашого часу. Перший розділ називається «Знатна людина шукає Ісуса». Ким був Никодим і яким він був в очах народу?
Як уже було сказано, що це була знатна людина, він був один із фарисеїв і був також і старішиною юдейською. Мав прекрасну освіту, як тут написано, обіймав високе і відповідальне становище, ну і також був він шанованим членом Синедріону.
Скільки в нього було посад? Фарисей. Ми знаємо фарисеї, садукеї, книжники. Чим вони відрізнялися? Трохи різні погляди у релігії були, да? У вченні. Старійшина, учитель і член Синедріону. Дуже знатна людина. Але він вирішив зустрітися з Ісусом. Коли він вирішив прийти до Христа?
Написано, що він вирішив прийти до Ісуса вночі, коли місто затихне і порине у сни, і тоді він пішов його шукати.
Коли місто починає затихати і поринає в сон? Відразу ввечері?
Не думаю, що ввечері пізновато.
Тобто ми можемо сказати, що це було опівночі, припустити, або і опісля півночі. Вирішив прийти до Ісуса, щоб ніхто не побачив, що Він прийшов до вчителя.
Отож, ця знатна людина прийшла до Ісуса Христа. І він вирішив з ним особисто поспілкуватися, про що будемо досліджувати в другому розділі. Що свідчить про прихильне ставлення Ісуса до відвідувача в таку пізню годину ночі?
Як написано в псалмах, що ти охороняєш їх від людської мінливості і в надійному місці своєї присутності, ти захистиш їх в укритті від лихих язиків. Христос готовий був прийняти його навіть в таку годину. Бо він розумів, що і Никодим для чогось прийшов, для якоїсь цілі, щоб поговорити. І тому Никодим зробив так, що прийшов до нього пізно. І якщо він прийшов би раніше, то це б побачили другі люди, це би дізналися і в Синедріоні, і тоді почались би в його сторону насмішки і образи. Тому він це вирішив зробити е, пізньої ночі. І коли прийшов, то написано в примітці, що він виправдовував себе так, що якби він зробив це відкрито, багато кому захотілося б наслідувати його приклад. Тобто він цим хотів оправдати себе перед самим собою і перед Христом.
Тобто, було в нього бажання зустрітися з Ісусом Христом?
Було.
Було, але його дещо зупиняло. Його становище, його друзі, його положення, і він вирішив зробити трошечки, ну не можна сказати хитрим способом, оригінальним способом прийти до Ісуса Христа коли? Коли інші не побачать? Вночі. І цим він себе заспокоював. Опишіть, як Никодим почав свою розмову з Ісусом.
У присутності Христа, як написано в примітці, Никодим відчув якусь дивну боязкість, і він старався це приховати словами такими: «Равві, знаємо, що ти прийшов від Бога як учитель, бо ніхто не може робити таких чудес, які ти робиш». І такими словами, коли він почав говорити до Христа, він сподівався підготувати ґрунт для подальшої розмови. Тобто він вирішив завоювати прихильність Христа, щоб з ним поговорити. І почавши з похвали, тобто, що ти вчитель, що ти робиш чудеса, він мав на меті продемонструвати своє довір'я до Ісуса і прихилити його до себе. Але далі пише, що насправді в його мові прозирав сумнів. Він не визнавав Ісуса Месією, але тільки вчителем, посланим Богом.
Дякую. Інтерес був, але як не до Месії, а як до кого? Равві, учителя. Але він прийшов до Христа.
Якими словами Христос? Ми до цього вивчали, як Він звернувся до Ісуса Христа. Раві, ми знаємо, що ти є вчитель і інше. Якими словами Христос зненацька здивував Никодима?
І тоді у відповідь Христос зразу ж сказав йому, що тобі необхідно народитися згори, бо не може побачити Царство Божого людина, яка не зможе цього зробити. І далі примітка знову ж відкриває нам, <clears throat> що Христос, коли побачив погляд оцього свого <clears throat> співрозмовника, він читав ніби його душу. І тоді він побачив перед собою шукача істину. Він знав його мету, його візиту, і тоді зразу ж перейшов до найголовнішого. Тобто він зразу ж йому сказав, що тобі повинно народитися згори. І цим він поклав перед ним фундаментальні принципи істини.
Дякую. Він прийшов до Христа, написано, подискутувати з ним, а Ісус Христос що? Бачив його серце. Він прийшов до Ісуса Христа сказати йому гарні слова, і, я думаю, в свою чергу хотів що? Також і в свою сторону почути від Ісуса Христа схвальне.
Да.
А Христос бачив наскрізь. І бачив він у Никодимі грішника, якому потрібно що, як ти сказала, народитися згори.
Згори.
Переходимо до наступного розділу, який називається «Нове народження». Скільки років було Никодиму?
Ну, він був старша людина, як кажеться, не молодий.
Угу. Можемо сказати, що він був похилого віку, так?
Да, навіть так.
Як Никодим відреагував на слова Христа про те, чого він потребував? Чому ми всі, подібно до Никодима, потребуємо досвіду нового народження?
Слова Христа здивували Никодима. І у відповідь він знову йому каже, як людина може, будучи старою, знову народитися, як, каже, може увійти в утробу своєї матері і народитися. А Христос у відповідь знову каже йому те ж саме. Хто не народиться від води й духа, не може війти до Царства Божого. Не дивуйся з того, що я сказав тобі, вам потрібно народитися згори. Вітер віє де хоче, і ти чуєш його шум, але не знаєш, звідки приходить і куди прямує. Так буває з кожним, хто народжений від духа. Тобто він пояснив Никодиму, чому потрібно. От далі продовжу свою думку.
Пам'ятаєш, в першому питанні ми вивчали, що Никодим був фарисей, старійшина, учитель і член Синедріону.
Вчитель.
Для Никодиму таке поняття, як народження згори, з його освітою, з його знаннями, було відоме.
Так йому було відомо.
Було відомо. Чому? Тому що ті люди, які наверталися від язичників до юдейства, то їх порівнювали як?
Як з новонародженими дітьми.
Да, як з новонародженими дітьми. Він знав це, але почав що? Спорити з Ісусом Христом. А в примітці так і написано: фарисейська гордість боролася в ньому зі щирим бажанням знайти істину. І добре, і погане. Пам'ятаєш, апостол Павло не раз у своїх посланнях: хочу робити добре, а що? А вдається робити погане. І потім які слова написав: о, нещасна я людина. Оці слова ми можемо характеризувати кому?
Угу.
І Никодиму. Але що Ісус Христос підтримав цю суперечку?
Він не підтримував її.
Да. І каже, знову і знову запевняю тебе. А як це зрозуміти? Знову і знову запевняю, хто не народиться згори, той не буде, е, може війти до Небесного Царства. Тобто Ісус Христос неодноразово в тій е, нічній розмові йому це нагадував, що, друже, не потрібні твої знання, не потрібні твої всі ці посади, а тобі що потрібно?
Просто як, як та новонароджена дитина народитися згори.
Да. Приймати Слово Господнє, як та новонароджена дитина, а не маючи отой весь багаж, який на тобі є. Наступне питання. Коли і як людина може народитися згори?
Написано в Івана, що тим, які прийняли його, і ті, які вірять в його, він дав владу бути дітьми Божими. Вони народилися від Бога. І далі примітка говорить, що тільки через заслуги Христа людина може відновити гармонійні стосунки зі своїм Творцем, і її серце має бути відновлене божественною благодаттю.
Дякую. Дух Святий. Яка його роль у нашому житті?
Його роль велика, тому що далі написано ще в примітці, що вам потрібно просто повірити Богові, і Святий Дух вдихне у вас нове життя. Тобто без його допомоги ще не може прийти те нове життя, що він повинен повпливати на нас, щоб ми дійсно прийняли Христа в своє серце.
А подивись, будь ласка, останнє речення примітки, як Господь нас любить.
Да, ви тепер член його родини. Він любить вас так само, як свого сина.
Уявляєш, яка привілегія для нас, грішники? Але коли ми приходимо до Христа, розкаємось, приймаємо Бога в наше життя, ми тоді стаємо членами Його родини. І Бог нас так любить, як свого сина, так і нас. Прекрасні слова.
Ось про це ми й говорили в третьому розділі «Нове народження». Наступний розділ – «Очищення і відродження». Що є символом очищення та відродження, які відбуваються під час нового народження?
Що є символом, написано в Марка шістнадцять шістнадцять: «Хто повірить і охреститься, буде спасений». Тобто Христос дає поняти, що хрещення – це є ознака входження до Його духовного царства. Тобто це є також як умова, з якою повинні погодитися всі, хто бажає визнати авторитет Отця, Сина і Святого Духа.
Хрещення. Ти декілька років прийняла хрещення. Скажи, ти покаялася в день хрещення?
Це було раніше.
Раніше. А для чого тоді тобі потрібно це хрещення?
Це так якби публічне заявлення того, що я, я, ми відрікаємось від світу і бажаємо служити Господові.
Окей. Коли ти виходила з води, ти стала святою?
Я е, так якби здалося, що це нове життя, но е, треба е, далі йти по житті і далі боротися. Тобто вже я не є святою, вже для мене на цім не закінчилося, що я вже в небі і так далі.
Угу.
Тут ще далі продовжується це християнське життя, боротьба, і на цім не тільки закінчується. Це тільки, е, як кажуть, урочисте зречення від світу, що я вже більше не буду робити того, що буде не до вподоби Господові.
Дякую, дякую. Це дуже гарний момент у нашому житті, дорогі друзі. Нехай кожен з нас прийме хрещення, тому що це дійсно публічне зречення від світу. Також ти заявляєш Господу, що ти хочеш жити з ним. Дійсно, життя не стає легшим. Навпаки, сатана ще більше буде лютувати. Але ти показав: Боже, мені не стидно при всіх сказати, що я хочу народитися знову. Що говориться про гріховність нашої людської природи та про Божий план щодо нашого перетворення?
В Єремії сімнадцять дев'ять записано: «Серце людини лукаве понад усе і вкрай зіпсуте, хто може його осягнути?» Але який є Божий план? Е, людина сама по собі вона не може вирватися з прірви гріха. Тільки заради Христа і тільки Христос може дати нам оце, оцю, оце спасіння, цю силу для того, щоб вирватися від гріха. Тільки Він може нам усім допомогти. І яка, який план Божий ще також написаний Щоб освятити її, очистивши купівлю води в слові, щоб поставити її собі славною церквою, яка не має ні плями, ні вади, і нічого такого подібного, але щоб вона була свята і непорочна. Гарний план стосовно е, Божої церкви.
Я прочитаю тобі речення, ти скажи, правильна чи хибна думка. Зло живе в нас, і ми в силах самі змінити себе.
Хибна думка.
А як правильно? Зло живе в нас, правильно?
Так.
І ми в силах змінити себе.
Якраз ми не в силах змінити себе.
А чому ми не в силах змінити себе?
Бо то, що грішна людина, е, е, необхідна сила, котра діє зсередини і яка може дати нове життя згори.
І хто це є сила?
Ця сила – Христос.
Христос. Да. Нема іншого імені під небом, через якого ми можемо спастися. І хто це є?
Христос.
Наш Ісус Христос. Подякуємо за жертву, яку Він звершив заради нас, за план спасіння, за жертву на горі Голгофській, і ми маємо можливість спастися. Наступний розділ. Нове життя то нові дії. Яку звістку пізніше написали апостоли щодо зміни, яка відбувається під час нового народження?
Якщо ми вже новонароджені, то в нас повинно помінятись життя і наші дії. І як нам вже апостоли відкривають, апостол Павло, і живу вже не я, а Христос живе в мені. А якщо Христос живе в мені, то значить ми будемо діяти і жити так, як і Він жив в свій час на землі. Він є нашим прикладом, і ми будемо також, як його послідовники, йти за ним. Що тепер живу в тілі, то живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене і віддав себе за мене. Павло це дійсно е, осознав і поняв, що Христос е, полюбив його настільки, що віддав своє життя. Він е, зрозумів оцю глибину його любові до нього. І також апостол Іван також пише: «Не любіть світу, ні того, що в світі. Коли хто любить світ, в тому немає любові до Отця. Тому що що в світі? Пожадливість тіла, пожадливість очей, життєва гордість. А написано, що це не від Отця, а це від світу. Проминає і світ, і його пожадання, а той, хто виконує Божу волю, залишається вічно.
Народження згори означає перетворення, нове народження в Христі Ісусі. Таке питання. Наш одяг, наші розмови, наші будинки про що повинні свідчити?
Повинні свідчити про те, що ми присвятили себе Богові.
А не вистачає того, що я буду казати, у мене в серці живе Христос. Яка різниця, що я одягаю, що я говорю, який в мене будинок?
Ну, якщо у нас такі думки є, а дій нема, то ми не показуємо другим людям, які дійсно мають бути е, якби, послідовники Христа, то в нас і не буде тої віри, вона також згасне.
Чи варто відмовитись від усього заради Христа?
Варто.
Варто, дійсно, тому що Христос понад усе. Він зробив для нас все. То хто ми такі, що хочемо щось тримати, що заважає нам бути з Ісусом Христом? Отож, ми пройшли з тобою урок п'ятий, який називається «Ісус і Никодим». Який висновок ти можеш сказати для кожного з нас по пройденому матеріалу?
Е, коли ми проводили цей урок, в мене були такі думки. Ми е, заострили увагу на тім, що Никодим був старший, тобто він вже навіть похилого віку був. Але Христос не сказав йому, що ну так як ти вже старший, то вже, ти вже знаєш, тобі вже не потрібно мінятися. Він навіть в такому віці, Христос йому сказав, що тобі ще треба помінятись. Тобто, незважаючи на те, якого ти віку, і наскільки багато в тебе гріхів, Христос тебе приймає таким, який ти є. І Він хоче, щоб е, ти повірив у Христа, і щоб ти прийняв Його у своє серце. І щоб твоє життя змінилося. Не просто там думки, що ти так вважаєш, а щоб ти і своїми ділами показав, що ти дійсно є послідовник Христа.
Дякую за проведення уроку. Нехай Господь тебе благословить. Дорогі друзі, дорогі глядачі, по милості Господній ми змогли пройти ще один урок, який називався «Ісус і Никодим». Що найбільше мене вразило в цьому уроці, це те, що Ісус Христос бачить наші спонукання, наші бажання і наші мотиви, чому ми до Нього звертаємося. Никодим прийшов до Ісуса Христа посперечатись, подискутувати, запитати і піти. А Ісус Христос бачив, щось добре є в цій людині, і вона варта спасіння. І в кожній з нас Ісус Христос бачить, що ця людина може бути спасенна. Давайте прийдемо до Нього. Нехай навіть уночі. Нехай це тоді, коли інші люди не бачать. Закриємо двері в своїй кімнаті і таємно скажемо Богу: Боже, а що мені потрібно зробити, щоб спастись? А Ісус Христос каже які слова? Той, хто до мене приходить, то що я не віджену геть. Гарні слова. Нехай Господь кожного з нас прийме і дарує нам бажання і можливість служити Йому. Йому нехай буде слава навіки. Амінь.
Амінь.